Припустимо, в нас є еліпс. Ось такий. Він задається такою формулою. І щоб трошки конкретніше щось про нього сказати, давайте скажемо, що А більше, ніж Б. То ми про цей еліпс можемо дещо сказати, а саме те, що якщо подивимося на його форму, то він однозначно буде витягнутіший е, горизонтально. І центр цього еліпса буде знаходитись в початку координат, адже ми зовсім не бачимо ніяких цифр ось тут перед тим, як підносити до квадрату якесь число. Ну і що ж, еліпс як еліпс. Але я сьогодні хочу розказати про нього дещо особливе. Властивість еліпса, яку часто використовують як визначення еліпсу взагалі. І ця властивість ось в чому полягає. Що якщо ми візьмемо будь-яку точку, неважливо яку, то кожна з них буде мати ось таку властивість. Вона буде мати цікаве, цікаве відношення до двох інших точок, які завжди є симетричними відносно початку координат і лежать десь на великій осі, великій осі нашого еліпса. Ось. Чим ці дві точки особливі, які вони відношення мають до оцих точок, які є на еліпсу, які складають сам еліпс? Вони особливі тим, що якщо ми порахуємо відстань від будь-якої точки еліпса до цих двох особливих точок, давайте назвемо цю відстань D один, а цю відстань D два, то ці відстані будуть в сумі давати завжди однакову величину, а саме два а. Нагадаю, що е, ашкою ми зазвичай позначаємо е, величину великої півосі або тої е, осі, яка на осі іксів е, лежить. Ось. Так от, D один плюс D два завжди будуть дорівнювати два а, і це буде стосуватись будь-якої точки. Якщо я, наприклад, захочу провести звідси якусь відстань, очевидно, що вона зовсім інша від D один, D два, і тут, так? Тут D чотири, то D три і D чотири разом теж будуть давати два а. Ці дві особливі точки містяться в кожну еліпсу і називаються фокусами. Фокусами. Оця кожна точка зветься фокусом. Ось. І вони, як я і сказав, симетричні відносно початку координат. Тобто оці дві відстані однакові. Але ж так як в по осі іксів ми маємо оці відстані повні теж однакові, так? То залишки від них, якщо відняти оці частинки, теж будуть однакові. Що я маю на увазі? Оці відстані теж, давайте іншим кольором, оці відстані теж однакові.
Ось. І очевидно, що це твердження не таке ж і просте, але можемо пересвідчитись на якійсь простій точці в його правильності, ну, наприклад, в ось цій. Можемо побачити, що відстань від цієї точки до одного фокуса і до іншого фокуса буде дорівнювати два а. Е, ну чому? Тому що якщо ж ми оцю відстань поставимо о, справа, заберемо звідси, давайте виберу якийсь гарний колір, от заберемо звідси і поставимо сюди. Таким чином, е, давайте назву це нехай H, а оце G. Е, H плюс G, згідно нашого малюнку, згідно тих речей, які ми сприймаємо як правду, теж буде дорівнювати два а. Як же зрозуміти, де в конкретного еліпса знаходяться його фокуси? Як же ж знаходити координати цього фокуса? Це основне завдання, з яким ми маємо сьогодні з вами розібратися. І е, я би хотів вам пояснити, як це робиться. Досить просто, якщо ж ми беремо на віру те, що відстані від будь-якої точки, і деколи зручно розглядати якісь точки, які є особливими, наприклад, цю, що відстані до цих фокусів, які ми уявляємо, що десь існують, так, дорівнює два а. Тобто, якщо я скажу, що D один плюс D два це буде два а, але ж симетрично, згідно симетрії, D один дорівнює D два, ну, це можна довести через те, що фокуси F один і F два розташовані на однаковій відстані від початку координат. Ці два трикутничка, оцей і оцей, будуть мати рівні катети, а ще один катет для них спільний. Звідси робимо висновок, що D один дорівнює D два, і мало того, вони дорівнюють А. Тобто я можу сказати, що ця відстань дорівнює А і ця відстань дорівнює А. Також оцей спільний катет цих двох трикутничків, ми знаємо, що він дорівнює Б. Таким чином, фокусну відстань, а ось оця відстань зветься фокусною відстанню, тобто відстань від початку координат до фокуса, легко можна знайти за теоремою Піфагора. Давайте назву цю величину F, і тут, відповідно, теж F. Вони однаково знаходяться. Будемо шукати таким чином. Запишемо теорему Піфагора. Ось. Віднімемо b квадрат зліва і справа і піднесемо це все під корінь. Будемо мати, що F, фокусна відстань, знаходиться досить просто а квадрат мінус b квадрат. Така простенька, зрозуміла, інтуїтивна формула, тим паче досить зручна, коли ми маємо конкретне рівняння еліпса. Використовується для того, щоб знаходити фокусну відстань. Достатньо від більшого числа відняти менше число і взяти це, цей результат під корінь. От. Пропоную, щоб закріпити трошки ці знання і е, впевнитись, як це робиться на практиці, і розглянути конкретний еліпс. Конкретний еліпс, формула, яка, формула якого ось представлена ось тут. Ми можемо, перш за все, побудувати систему координат, так? І відносно неї, дивлячись на параметри А, Б і ці числа, які тут віднімаються від х і від y, зазначити центр цього еліпса і зазначити його, розмір його півосей, великої і малої. Перше, що очевидно, те, що дев'ять більше, ніж чотири, значить це еліпс горизонтально витягнутий, і велика піввісь становить три, значить А дорівнює три, Б дорівнює два. Ось. Крім того, ми бачимо, що по осі іксів центр еліпса зміщений на одиничку, а по осі ігреків зміщений на дві одиниці, але вниз, тому що це y мінус мінус два, це те саме, що y плюс два. Таким чином, маємо центр ось тут, тут x, тут y, на одиничку вправо і на дві одинички вниз, а осі, розмір їх теж позначимо. Значить, А три маємо раз, два, три, це раз, два, три, ось тут, і раз, два, три, ось тут. Ось це такий еліпс заширокий, а зависокий, на дві одиниці вверх і вниз відповідно. Значить, маємо тут точку і отут. Отакий еліпс. Гарнесенький. І ми позначили його центр, його вершини на осях. А що ж фокус? Пригадуємо, що фокусна відстань, тобто відстань від центра, від центра еліпса до фокуса, відповідно, зліва і справа, якщо дивитися на осі великий в нашому випадку, то вона знаходиться за цією формулою. І ми можемо підставити конкретні А і Б, і будемо мати корінь з п'яти. Значить, фокус розташований на корінь з п'яти одиниць вліво і вправо, відповідно. Тому якщо ми скажемо, що ця точка, відповідно, має координати один і мінус два, то перший фокус і другий фокус відносно цієї точки будуть легко знаходитись. Давайте виберу гарний колір для фокусів. Біленький. Ось тут фокус і ось тут фокус. Припустимо. І цей фокус буде мати координати один плюс корінь з п'яти. Це іксова координата, а y координата мінус два, нікуди вона не змінилась. А цей фокус буде мати координати один мінус корінь з п'яти і мінус два також. Таким чином, ми з вами можемо застосовувати ці знання і ці формули для того, щоб будувати еліпси, знаходити його найважливіші точки і справлятися з такими завданнячками, розуміти добре, як все влаштовано.